Сьогодні ми з вами визначимо різні органи чуття нашого організму, опишемо їх функції та окреслимо важливість п'яти чуттів нашого тіла. П'ять чуттів. Нашому тілу допомагають органи чуття. Саме вони дозволяють нам сприймати навколишній світ. До органів чуття належать очі, ніс, вуха, язик та шкіра. Про які саме п'ять чуттів йде мова? По-перше, це зір. Наші очі дуже важливий орган чуття. Вони дозволяють нам візуально сприймати навколишній світ. Вони функціонують, перетворюючи світло в електричні сигнали, які наш мозок сприймає як зображення. Слух. Вуха відповідають за нашу здатність чути. Вони перетворюють звукові коливання в сигнали, які наш мозок інтерпретує як звук. Вуха сприймають звуки. Ми чуємо слова, за допомогою яких ми спілкуємося. Нюх. Орган нюху сприймає запахи. Вони бувають приємними, які викликають почуття задоволення, та неприємними, які попереджають нас про небезпеку. Смак. Наш язик відповідає за розпізнавання смаків їжі, яку ми їмо. Крихітні смакові рецептори всередині язика передають сигнали в мозок, дозволяючи нам сприймати цей смак. Дотик. Шкіра – це наш найбільший орган чуття. Завдяки шкірі ми відчуваємо речі навколо нас. Вона має багато рецепторів чуття, які реагують на різних подразників. Ми з вами дізналися, як функціонують наші органи чуття, і давайте запам'ятаємо, що до них належать очі, ніс, вуха, язик та шкіра. Друзі, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!